І пояс у всіх тих місцях, де куртка може якось бути пошкоджена, усюди в нас кордура. Також сам комір в нас зроблений з мікрофлісом вкритий, щоб він не натирав шию. Капюшон в нас з'ємний, його можна повністю зняти, але також в нас є два варіанти, як його можна застібати. Можна просто його накинути, а якщо вам сильно дує вітер, ви можете витягнути ось ці передні частини і застібнутися, ну, спереду застібнути своє лице. І також, якщо потрібно, ви дуже легко можете повернути ці місця капюшону на місце. Ось таким чином. Замовити цю куртку ви можете у нас на сайті, тому переходьте за посиланням у шапці профілю у телеграм-канал, або переходьте на сайт UATAC і переглядайте, що ще в нас там є.